Вітаю на своєму каналі Берегиня. Продовжую серію снів Пресвятої Богородиці українською. Сьогодні сон Пресвятої Богородиці номер 9, який читають тричі на день для порятунку в тяжкій ситуації життєвій, будь-якій життєвій тяжкій ситуації. Як читати правильно сни Пресвятої Богородиці, сказано в першому відео до цієї теми. Як їх правильно записувати, так? Посилання залишу в описі, щоб не займати час. Отже, текст дев'ятого сна Пресвятої Богородиці. Матінко Трійце, Пресвята Богородице, де ти спала, ночувала? У місті Артепі, у місті Артеп'яні, бачила я сон, страшний і чудний. Юдеї взяли Христа та й розіп'яли на три дерева. За руки прикували, за ноги, за золоті кучері. Кров Христа стікала, в землю втікала. Я біля Христа плакала й ридала. Бачила на цвяхах його любі руки, відчувала всім серцем його смертні муки. Як вороги його люто катували, як вони синочка мого розпинали. Списами вони сина кололи, він страждав від нестерпного болю. І я, його мати, разом з ним страждала, жодної хвилини спокою не знала. Почув Господь материнські слова, Святим Духом явився, матері вклонився. Матінко Трійця, Пресвята Богородице, не сумуй, не плач за мене, за істинного Ісуса Христа. Я третій день по смерті воскрес, тіло своє похоронив, душу на престол посадив. І хто цю молитву знатиме, тричі на день читатиме, той буде помилуваний, спасений і від Бога у свій час нагороджений. Амінь, амінь, амінь. Користуйтеся во благо. Так, стараюся для вас, ваша Берегиня. Звертайтесь, рада буду допомогти.